Друзі, всіх вітаю! десяте березня, Одеса на зв'язку. Сьогодні в Одесі не така весна вже сонячна і тепла, як була вчора, але все ж таки весна. Як каже качка, сьогодні одинадцять градусів, але дуже щільний туман. Коли я дивлюся в бік моря, то взагалі, я не знаю, на морі там щось, щось таке твориться, чи побачимо ми те море, тому що туман страшний. Зараз ми туди підемо, а поки я хотіла сказати, що нас життя і доля не балує. Ми не встигаємо до чогось хорошого звикнути, як його вже немає. От кажуть, до хорошого швидко звикаєш, а ми не встигаємо. От вчора було сонце, було тепло, і ми казали, та скоро ми будемо купатися вже, де той купальник, де той пірс, як вже придивлялися, да? Ракурс, з якого ми будемо пірнати і таке інше. А сьогодні вже все. Сирість і вже навіть одинадцять градусів, а відчувається, як температура нижча. Ще хотіла розповісти історію з цієї, по, по цій темі щось вам розповісти. Сьогодні я запланувала поїхати на Золотий берег. Думаю, поїду на Золотий берег і звідти ми будемо йти в бік Аркадії. Ну, як завжди, там до десятої станції або до Аркадії. Як дістатися Золотого берега? Ну, ми пам'ятаємо вісімнадцятий трамвай, як урочисто його відкривали, всі блогери Одеси проїхалися, засняли той маршрут, всі телебачення, і Київ, і всі казали про цю подію. Да? Стільки років ремонтували, і ми вже не надіялися, але нарешті той вісімнадцятий трамвай пішов. Я думаю, все. Сьогодні їдемо на вісімнадцятому трамваї до Золотого берега. Як дістатися кінцевої вісімнадцятого трамваю? Він іде від Куликового поля. Я живу в центрі, Дерибасівська, театр. Тому звідти я на тролейбусі їду до залізничного вокзалу. Потім, потім іду пішки, через, Растя прийшла, через е, Куликове поле, стою на зупинки, чекаю, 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 трамвая нема, нема. Приїжджає сімнадцятий, а їде вісімнадцятий трамвай, ходить? Ні, не ходить, ремонт, зараз ремонт. Недовго музика та грала, <laughs> тільки я ж кажу, урочисте відкриття, десять років ремонтували, відремонтували нарешті, і знов, і знов, бачите як? Не дає нам це життя до чогось звикнути хорошого, бо потім боляче <laughs> з цим прощатися. І я, мені так, по-перше, я хотіла рвати і метати. Думаю, боже, це, це якийсь та капець. Ну як так? Як? Стільки років чекали, відкривали той маршрут і, і знов, і знов щось не так, і знов його ремонтують. А потім подумала, що дійсно це була подія року, подія, може, десятиліття, і ми засняли її, як той вісімнадцятий трамвай їхав. Ви бачите? А зараз вже все. Це у нас залишилося лише в спогадах і на відео. Тому бережіть мої відео, зберігайте їх і переглядайте. Тому що хтось ще питає у водія сімнадцятого трамвая, а колись буде ще ходити вісімнадцятий трамвай? Він каже, я не знаю.
Одному Богу це відомо. <laughs> Так що, друзі, ви бачите як? Вчора сонце, сьогодні нема. Вчора був, радіємо кожній хвилині. Сьогодні світить сонечко, ми радіємо. Сьогодні їде вісімнадцятий трамвай, ми біжимо і залюбки на ньому їдемо і, і радіємо, і машемо. Посміхаємося і машемо, бо завтра цього може не бути. Бачите, туман, вісімнадцятого трамвая нема. Я приїхала на десяту станцію, хотіла все ж таки знайти ще якусь маршрутку, доїхати до Золотого берега. Чекала тої маршрутки, її немає. Я думаю, мені не принципово, піду на десяту станцію, тим більше я вже так трошки понервувала. Ну, уявіть, три пересадки мені треба зробити, шістдесят гривень на проїзд, і я не можу туди дістатися. Ще, ще якісь постійно якогось очікую, щось очікую. Ну таке. Все, ходімо на море. Гогусік, добрий день, добрий день. Растя в образі, весна, берет, але погода так і шепче. Ця новобудова, вона мені теж так подобається. <laughs> Ну це взагалі не знаю, боже. Працюють генератори, немає світла. Чуєте? Ось так, друзі, виглядає море. А то що, лебіді? А, то лебіді, подивіться, скільки їх. Растюня, ти перша біжиш, да? До моря? Лебіді, почекайте нас, лебіді, привіт! Растя, там лебіді. Лебіді, давайте до нас. Растя прийшла. Один пливе до нас, боже мой. Може, він думає, що ми йому щось принесли їсти, а ми нічого не принесли. Лебіді! Моречка, добрий день! Ти сьогодні знов таке зимове, зимове якесь. Та давай вже до нас пливи. І хочеться, і колеться, да? То туди, то сюди. Друзі, вони пливуть до нас. От як, да, в природі все ж таки ми вважаємо, що птахи, вони глупі чи що. Ні, вони побачили людину, вони знають, що, людини, що люди їх підгодовують тут на морі і пливуть. Лебіді, давайте до нас.
Гукай, Растя, гукай, кажи, а ну давайте до нас пливіть. Холодно біля моря. В місті нема вітру, а тут є. Десята станція, ваша любима. Нікого немає, а влітку, да, коли ми ходимо, скільки тут людей, нема де яблуку впасти. Отак. Буває так, що взагалі нікого немає. Тільки лебіді. Он рибалка щось ловить. Батя, Бог помощь! <laughs> Бог помощь! О, Боже, мілю, що попало. О, згадала зараз історію, я не пам'ятаю, чи розповідала я вам її чи ні. Колись Андрій мені щось сказав стосовно мого віку, типу, що я там вже старенька чи старію, щось таке. І мене це зачепило. І він побачив, що мене це зачепило, і почав це казати доволі часто. Ну, як жарт, як, як стьоп якийсь то. От. А я кажу, ми ж з тобою одного віку, тобто і ти старий вже, якщо я стара. Він каже, ні, я молодий, а ти вже, ну, таке щось. Жартував, жартував, а потім колись дзвонить і каже, прийшли до нього служити в армії ж це, прийшли молоді хлопці, там вісімнадцять-двадцять років. От, і каже, і щось вони там, ну, він їх вчить чомусь, а вони йому кажуть, батя, слышиш, <laughs> батя. А він каже, я в шоці був, коли почув батя. Я кажу, який я тобі батя? <laughs> Я говорю, ой, Боже, мені так смішно було, як він ще, у нього таке обурення, каже, прикинь, він на мене каже, батя. Я говорю, ну, а ти ж казав, що ти ще молодий, то я стара, а ти молодий. Батя, так і я зараз, що ми згадала би не цього. Цьому чоловіку кажу, Бог допомогу. Бог допомогу. Растя, берет, знову слетів. Восьма станція фонтану. Куди той хлопець пішов? Друзі, нас може завтра не буде, відео може завтра не буде, тому що ми завтра з Растею їдемо в лікарню. Расті будуть робити щеплення. Вона ще про це не знає, вона боїться. Ну що ж, це треба. Так що подивимось, потім до нас ще гості повинні приїхати. Ну таке. Не знаю, чи вийдемо ми в ефір, чи ні, щоб ви не хвилювалися, якщо нас немає. Да, Растюня?
Доктор, а мені потрібна взагалі ця операція? А доктор каже, звісно, потрібно. Ви ж без неї в Альпи не поїдеш, на лижах не покатаєшся, в цьому ресторані дорогому тому не посидиш. А той каже, я взагалі, пацієнт каже, я взагалі-то в Альпи не збираюся, на лижах я не катаюся. А лікар каже, а я не про вас зараз, не про вас. Так що <laughs> лікарям теж треба і в Альпи їздити, і на лижах кататися. Ми поїдемо завтра, трохи привеземо їм грошеня. Та ні, ці щеплення потрібні. У Расті ж є всі документи, я ж вам про це казала, то їй треба, щоб не просрочувала, щоб все вовремя, обов'язково. Інакше в Париж ми тоді не поїдемо, якщо пропустимо це щеплення. Така ситуація. Опа, а там хтось купався. Вже чи буде? Роздягається чи одягається чоловік? Вже покупався, ми запізнилися на це дійство, щоб засняти. Ух, вода крижана. А дівчата тільки що були на пляжі в бахілах. Піднялися з пляжу, тут зняли бахіли і пішли далі. Зрозуміли ви? Я такого ще не бачила, але, але побачила. А в мене був випадок на днях. Я ж ноги мочила на морі, в морі. А потім вони, ти виходиш, звісно, що на них прилипає пісок, поки вони мокрі. Ти все рівно одягаєш шкарпетку і йдеш з повними, е, шк-, в шкарпетках повна піску. І я пішла так до батьків, прийшла, хожу там, хожу, <laughs> хожу, хожу, ну шкарпетки цілі, не рвані. Але мама щось каже, а що це, говорить, начебто пісок якийсь та на полу? А я кажу, то з мене, <laughs> бо в мене повні шкарпетки піску. Уявляєте? Отак. А дівчата вон як придумали. Бахіли одягнули. Що тут замок? Відремонтований вже. Роботи закінчилися. Собачка тут з'явилася. Гавкає, а паркан такий низький. Мені страшно, що вона може, знаєте, в запалі перестрибнути його. Поки в захваті, в захваті вона раз побачила, біжить, гавкає. Фух, <laughs> фух.
А де ми були? Їздили оце теж в Закарпатті, десь в Карпатах, не пам'ятаю. Там так само. Так на пагорбі теж такий паркан, і він невисокий. І там собачка ще з пагорба, вона ще з вишини. Стрибає, Растю побачила. О, думаю, мама мія, якщо вистрибне, ну, слава Богу, все добре. Растюня, все добре, а Расті по барабану. Я за неї хвилююся, а вона знає, що її мама захистить. Да, Растя? Ходить, шукає, нюхає все, хто був, що було, хто був. Ходімо, сонечко. Ух, а тут вітерець хороший такий, друзі. Пішли. Якщо такий вітерець протримається, то може до вечора буде шторм вже хороший. Тому що вітер серйозний. Людей майже нікого немає, погода не дуже. Вчора було і людей багато на вулицях міста, і на морі, і скрізь. І сонечко таке, ну бачите як. Не встигли звикнути те, про що я казала. До хорошого не встигли звикнути. Вже все. Недовга музика та грала, трамвай не ходить, сонця нема. Будемо собі самі підіймати настрій. Зараз вам розповім ще один прикол. Дід з бабою прожили шістдесят років разом, і в них вже якийсь то ювілей, і вирішили вони покататися на літаку. Ніколи не каталися. Ось вони приходять в аеропорт, ну якийсь то там чартерний рейс такий, приватний, замовити собі вже, скільки того життя. Все, прийшли вони в аеропорт, а їм там кажуть, а у нас зараз акція. Е, якщо ви витримаєте, у нас буде польот такий страшний трохи, ну на адреналіні. Буде пілот витворяти якісь там і мертву петлю, якісь, що він там вміє таке, е, все він це буде витворяти. Якщо ви витримаєте, не будете кричати, то ви ще отримаєте гроші. Вам і за польот не треба буде оплачувати, і ви ще грошове винагородження отримаєте. Вони погоджуються, летять. Боже, той пілот, що він тільки не робив? І вверх, і вниз, і крутив тим літаком, це було щось неймовірне. Але все добре, вони приземлилися, дід виходить з самольота, а в нього питають, ну як ви це, цей польот пережили? Вам що, ви не кричали, вам не було взагалі страшно? Не хотілося навіть жодного разу не захотілося закричати від страху. Він каже, та хотілося, особливо коли бабка випала, то хотів кричати, але потім думав, приз треба виграти. Друзі, а ми зараз залишимося без м'яча. Без м'яча. Вона з м'ячем побігла, там, де хвилі, там, де море, там, де дірки. Зараз вона кине в якусь то дірку і все. Растя, навіщо ти це робиш? Ну от скажи мені.
Растя, залиш м'яч! Залиш м'яч і біжи! Подивіться, що вона робить. <laughs> Підійди до мене. Растя, я тебе приб'ю. Друзі, подивіться, який туман. Ви бачите, що ми, ви бачите, що ми не бачимо ні Аркадію, ні місто. Боже, я зараз вже себе асоціюю з тим чуваком, який знімає. Бачили ви в Тіктокі, чи де він там знімає? Що він показує начебто двадцять сьомий рік, і він один живе на цій планеті. І він ходить скрізь по нашій землі, по ре-, по різним країнам і знімає відосики. От мені здається, що я саме той чоловік. Нікого немає. Оце тільки що проїхав той велосипедист, і слава Богу. <laughs> Отак взагалі. Що це таке? Тільки сонечка немає, всі злякалися, сидять вдома. Чи на ро-, сьогодні взагалі робочий день? Ну, бо я читала, що у деяких робочі, а деякі приватні компанії можуть робити вихідний за цього восьмого березня, що в суботу припадало. Растюня, дай м'яч. Будь людиною, дай м'яч. Це не гра така, нести його во рту. <laughs> І біжить. Вон ще рибалки щось ловлять. Друзі, а ви зрозуміли, що сказала Ніна? Що чайок вже немає, залишилися дітки, і то вони скоро полетять. А всі дорослі чайки вже, вона навіть бачила цей процес, коли вони по-, лі-, летіли від нас. Ну це да. Так що все. Наша пісня під польот чайок поки залишається в каморці під замком до наступного сезону.
А, Растя, де я кинула? Фу, слава Богу. Друзі, не забуваємо, двадцять третього травня Клавдія Петрівна відкриває Ібіцу. Зрозуміли ви? А потім Рафаель Черато двадцять четвертого. Ми підіймаємось вже наверх на зупинку. Хочу вам показати сьогодні ще уривок, що я знімала філармонію, саму будівлю, як вона виглядає всередині, там декілька хвилин, хто не бачив, то подивіться, поки я не видалила це відео, бо випадково може видалити. І ще хотіла сказати, що хтось запропонував, що Наталя, може, ти з глядачами організуєш цей похід в філармонію на екскурсію. Пишіть, якщо хтось піде, хто знаходиться в Одесі, якщо у вас є бажання піти саме на екскурсію в філармонію, то пишіть, ми якось сконтактуємося і підемо. Я залюбки, бо я хочу туди піти, я туди піду. Ну, я ж кажу, що треба якось з кимось чи до когось пристроїтися. Отак. Так що пишіть. А ми вже йдемо додому. Так, Растюня, приємного перегляду побажаємо. І до зустрічі. Растюня.
Казати. п'ять тисяч гривень раз, п'ять тисяч гривень два, п'ять тисяч гривень два з половиною, шість тисяч гривень раз, шість тисяч гривень, сім тисяч гривень раз, сім тисяч гривень два, сім тисяч гривень два з половиною, один, нема двох. Сім, там вже сказали, сім, вісім, вісім тисяч гривень раз, вісім тисяч гривень, дев'ять тисяч гривень раз, дев'ять тисяч гривень два, дев'ять тисяч гривень два з половиною. Я вас вітаю, пані, за дев'ять тисяч гривень продано. Підійдіть сюди, будь ласка, підходьте сюди. дев'ять тисяч гривень.
Заряда дуже мало залишилось. Не знаю, чи на всю філармонію вистачить. Щось з філармонії не вдається її засняти. Мармурові сходинки. Дивимось, що тут. Ідемо далі. Тут щось продають, попкорн, чай, водичку. Вітражні такі вікна. Ресторан чи буфет. Що це? Теж мені тут сидять, але ми отак. Стелю. Красиво, да?
Тут продають Жадана якісь футболки. Ось так виглядає філармонія. Ну, прийдемо сюди ще на екскурсію.